Милість моя ще не щезла для народа мого. І як важливо використати догідний час і просити пізнього дощу, щоб він пролявся на зачерствілі серця, настільки опустіли поля. І сьогодні люди шукають тих глашатаїв, які би звіщали правду, які би донесли світло, щоб зникла темнота. Як важливо відгукнутися, як важливо сьогодні примінити всі свої зусилля, щоб звершити ту працю, яка була заложена на кожного. Як опустіли серця, розум настільки загружений різною інформацією. Прийдіть, джерела мої не висохли. Я посилаю сьогодні слово для обновлення. Сила Воскресіння, вона сьогодні діє. Як важливо відкрити серце своє. Прийшов час, коли, зокрема, кожного іспитають обставини, іспитає положення, іспитають, на кого уповаєш ти, з якого ти народа, що пронесеш ти сьогодні через життя своє, скільки упущено, скільки розтрачено, а стариці і старці плачуть біля жертвенника. Як важливо, щоб прийшов проливний дощ і оросив ті твердині сердечні. Як важливо, щоб плуг Слова Божого перевернув і показав тобі вихід з твого положення. Доки будете хромати на обидва коліна, коли сьогодні приходить час відповідальності за кожне діло, за кожний скоєний гріх, за ті скользькі дороги, як потрібно їх порівняти. Стіл мій, він збагачений хлібом. І сьогодні ти можеш зробити цей запас, заповнити серце своє, підняти руки до неба, бо потрібна молитва, сила церкви потрібна для того, щоб преодоліти всі ворожі атаки. І тому як важливо всякі сумніння і невір'я оставити в стороні і сказати: «Говори, Господи, раб твій слухає слово Твоє». Чому раби сьогодні позакривали уха свої, закриті очі, сонливість і безпечія? Я хочу діяти силою своєю. Світ чекає пробудження, і ти ж чекаєш. Но чому ж не зблизися? Зніми свої шати самоправедності, бо є одежі священицькі, і ти можеш надіти їх і стати до праці. Амінь.